Поховання урни з прахом. З'ясуємо деякі нюанси. Нас вчора запитали, як нам поховати урну з прахом на кладовищі. Нам виділили місце, не колумбарну нішу, а просто місце на кладовищі, звичайному. Як нам ховати там урночку з прахом? Люди хотіли придбати труну для того, щоб в труну покласти урну і урну опускати в звичайну могилу. Це ж кладовище, це ж не колумбарій. В цьому випадку, якщо у вас така сама ситуація, є бронь в оградці, не обов'язково викопувати могилу стандартного розміру. Копається могила під урночку з прахом. Невеличка могила, і це нормально так робиться. Копається ямка глибиною такою, щоб зверху було п'ятнадцять, двадцять, тридцять сантиметрів землі. Все. Не обов'язково викопувати велику могилу, не треба купа-, купувати труну і не треба вже в труну класти урночку з прахом. Сама урна з прахом, вона достатня для того, щоб її поховати або зберігати прах в колумбарії. Все, нічого зайвого не треба.